Подвійні приголосні. Подорож у складність слів. Привіт! Сьогодні ми дізнаємося, чому подвійні приголосні, як L, S, P, роблять слова особливими. Вони можуть змінити вимову і навіть значення слова. Приклади: Double L у bell – продовжений звук додає мелодійності. Double S у kiss – м'який звук робить слово ніжним. Double P у apple додає ритму та чіткості. M у summit додає відчуття підйому. T у butter додає м'якості та плавності звучанню. N у runner створює ефект непереривного руху. Чому це важливо? Подвійні приголосні допомагають правильно читати та розуміти слова, оскільки вони можуть вплинути на довжину звуку. Вони також додають чіткості та ритму вашій мові. Лайфхаки. Запам'ятовуйте слова з подвійними приголосними, групуючи їх за звуками. Наприклад, слова з L – small, tall, will можна об'єднати для практики. Використовуйте вправи на повторення, напишіть слова з подвійними приголосними та прочитайте їх уголос кілька разів. Співайте короткі римівки або вірші зі словами, які мають подвійні приголосні, щоб зробити навчання веселішим. Завдання. Знайдіть у книзі слова з подвійними приголосними та спробуйте вимовити їх. Наприклад, happiness, puppet, dress, little, summer, kitten. Тренуйте читання, спробуйте прочитати тексти з додатку Helen Doron Read, де є багато прикладів таких слів. І зверніть увагу на те, як подвійні приголосні змінюють звучання та ритм слів.